Я знаю, як виростеш, станеш питати, ким був насправді твій маленький батько. І, може, тоді ти не будеш мене знати. Може, й не дійде до тебе про мене згадка. Може, ти мене любить не будеш. Може, і для тебе я буду незрозумілий та чужий. Може, й тоді коло тебе будуть ті самі люди, і ти не знатимеш, навіщо я жив. І тобі про мене розкажуть. Ти будеш лаяти мене за деякі гріхи, але зараз мене ніщо не розважить. Бо я не знаю, чи будеш, як зараз, мене любить ти. Я не знаю, скільки мені жить зосталося, я не винен, що моя путь важка. Але я знаю, за ці гріхи моє життя змагалось. І що мене могла б зрозуміти тільки ти, моя дочка.